Всім доброго раночку. У мене є таке, якби, хочеться розповісти сьогодні, прям мені таке прийшло сьогодні зранку про нашу готу колу. Готу колу – це така дієтична добавка, яка є в нашій компанії. Вона дуже крута по своєму складу. Тут дуже гарний склад інгредієнтів, які допоможуть вашому серцю, підтримують ваші сосуди, вашу розумову діяльність. Якщо у кого варикоз, теж дуже рекомендую, і провірено особисто. У кого серце, теж провірено особисто. Розумова діяльність, бистре прийняття рішення і є потужний антиоксидант, тобто захист вашого організму від впливів, ну, якби, зовнішніх середовини. А що в нас зовнішнє? Це погане повітря, новини. Ну, наш організм зараз підтримувати треба так, як ніколи. Якщо зараз пріоритети ви поставите в іншу сторону, то, ну, якби я не раджу. Зараз треба дбати, саме головне це про себе, це моральний стан, тобто переключатися себе, гуляти, гуляти на свіжому повітрі, надихатися природою, зараз дуже гарний час для цього. Пити чисту воду по можливості, в кого є, до 2 літрів. І підтримувати організм вітамінами, мінералами і антиоксидантами. І от в це, що я вам розповіла, от готу кола – це просто неймовірний продукт. Туди входить екстракт виноградних косточок, це дуже потужний антиоксидант. Він має в складі ресвератрол. А ресвератрол – це те, що є, ну, от, в кожурі виноградних косточок, там знутрі, зсередини. Оцей ресвератрол, його добувають, якби він настаюється, коли роблять сухе вино червоне. Але, ну, скільки треба випити вина і де його взяти справжнього, не знаю. Ось, тому я не вживаю <laughs> спиртне, вживаю наші екстракти, тому що хочу бути здоровою мамою, бабусею і завжди просто людиною з нормальною розумовою діяльністю, вижити зараз в цьому всьому і далі щось в житті своєму благо творити. Тому просто рекомендую оцю готу колу, кого вже перечислила все. І зараз ця готу кола є на складі. Зараз дуже гарна, цікава акція, там дуже гарні подарунки. Якщо ви візьмете готу колу, і до неї я б ще вам запропонувала лист оливи і клюкву.
Клюква дуже гарно впливає теж на сосуди, на мочеполову систему. І у кого цистити, почки, навіть для профілактики вона як противовірусна йде, а зараз віруси ходять, там теж багато вітаміну С, а вітамін С – це дуже такий потужний теж антиоксидант, вітамін, який не вистачає завжди в нашому організмі. Тобто за день він у нас ну, розчиняється. І на наступного дня нам потрібно знову його придбати. І це важливо, коли він, ну, рослинного походження, тобто натуральний, не хімічний, не той, що з аптеки. Тому що якщо не вистачає вітаміна С в організмі, то у вас, ну, ті ж сосуди, це ж колаген, тобто це обличчя. Колаген тримається, коли добре в організмі і коли багато вітаміну С. А наш організм, він такий, якщо вам не вистачає чогось, то він спочатку всі органи напитує, а потім щось дає на обличчя. Тому у кого, наприклад, сіре обличчя, погана шкіра, тобто вам не вистачає вітамінів зсередини для себе, а потім, коли організм насичений, дає на поверхню. Це нам треба всім розуміти. Тому просто рекомендую, якщо ви, ну, немає часу в мене і, може, такого гарного досвіду довго розповідати про цей БАД, є інтернет, всі розумні люди, ви можете забити в Google Готу Кола від Ерсаг, почитати, побачити багато відео, просто в Ютубі набрати. Є багато людей, які присвятили цьому багато, ну, тобто це треба багато часу. У мене просто така рекомендація. Не втрачайте час, гарні подарунки. А якщо є така можливість, замовляйте і підтримуйте себе. І якщо ви замовите таку готоколу, клюкву і екстракт оливного листа, у вас десь вийде, ну, на 4 бали. Є, якби у кожного своя знижка. І в подарок ви отримуєте масажний крем 200 грамовий. Це те, що я розтираю кожного дня шийно-воротникову зону. Я собі його наношу на зап'ястя і під носом, і заспокою себе, коли знервована. Якщо у мене, ну, якби дихання таке, я його наношу на крилля носа. Якщо у мене кашель, я можу з'їсти крапельку на у мене знімається спазм кашлю або серцевий напад, тому що це геть натуральний крем, 200 мл. Це дуже гарна ємкість, яка зараз йде в подарунках. Там ще йде в подарунках зубна паста, вона на прополісі, геть натуральна. Там дуже гарний склад. Це Якби ще масло забула, <laughs> бачите, п'ю готу колу і багато просто хочу сказати. Ось, і тут гарний склад, і що можна? Якщо у вас болить горло, ви можете намазати міндаліни. Ще корисно дуже не всю її змивати з рота, коли ви почистили зуби, а трохи оставити, вона буде працювати з яснами. Ось, тому якби рекомендую мати таку зубну пасту. В подарунках мати отакий крем, там ще йде баньо наше любиме, там ще йде літр дамли. Літр дамли, вона стоїть 1000 гривень. Дамла, це я додаю в стірку завжди пів ковпачка або ковпачок. Перемили ось вікна з нашою дамлою. Якщо там наше взуття дуже гарно можна почистити. Ну, все, що є в хаті, холодильник дуже гарно мити з дамлою, можна розбавити з баньо. Дамла – це універсальний такий засіб, капля концентрат називається, зветься. Його треба буквально кілька крапель, і ви можете вимити навіть всю квартиру. Це якби перечислила вам всього три подарунка. А там ще є, якби ще, ви можете зайти на сайт або мені зателефонувати і розібратися з цим. Просто хотілося розповісти про готу колу. Це мій такий месендж, що люди, дівчата, хлопці, всі, хто мене, ну, знає, хто вірить мені, хто розуміє, що я не просто так кажу. У мене навіть нема часу якби багато чого розповідати, тому що я розумію, от і все. Якщо ви в чомусь сумніваєтесь, якісь сумління, ви можете зайти, перечитати, переслухати якусь другу людину. Завжди всю інформацію треба перевіряти. Наприклад, я слухаю когось, того, кому я довіряю, кому у мене є відчуття, що ця людина, ну, мені подобається, я їй вірю. І навіть я, буває, не дослуховую, почула два-три слова і зрозуміла так, бо нема коли витрачати час на оці всі вислуховування. Багато такого, що я могла перечитати десь там частину і не дочитати, тому що, звісно, зараз у всіх мало часу, багато справ. І тут якби головне, що ви відчуваєте. Якщо у вас є позитивне таке бачення, віра, будь ласка. Якщо ні, ну, це таке у кожного своє. Але я дуже-дуже зараз задоволена, що я собі придбала це, я п'ю, в мене просто варикоз зі шкільних років.
І у мене вже була операція на одній нозі колись, і варикоз у мене може прогресувати, я роблю вправи, але я п'ю завжди вітамін С, ось готу колу п'ю, користуюсь нашим масажним кремом, крем з екстрактом верби, і в мене стан моїх ніжок набагато краще. Тому всім гарного дня. Сподіваюся, що вам чимось допомогла, щось, може, сказала таке, що, може, вам допоможе, щось ви, може, почули від мене. Тому всіх люблю, обіймаю, мирного неба і вірю, що в нас все буде тільки краще, тільки краще. Всіх люблю, пока. До зв'язочку.